Привіт, фанати моноколіс! З нами сталася велика біда. В нас була пожежа. О 10:30 вечора загорілось колесо begode RS зі старим ще підшипником на елементах М50Т. Як ми про це дізнались, що загорілось колесо? У нас стоїть охоронна система Ajax, там також є модуль протипожежної безпеки або пожежної безпеки, не знаю, як правильно. І він спрацював. Дивимось на камеру, дійсно задимлення, і потім пішов вогонь. Я за 10 хвилин долетів з Троєщини, я їхав там 120 кілометрів. Приїхав сюди, а тут були вже пожежники. Питають мене, де вогонь? Дихати зовсім нічим було. Вмикає світло, і я не бачу, що світло вмикається. Там ледь-ледь щось світить, ну от мало помітно. Пожежників ми попередили, що там літій, і коли вони їхали на виїзд, то вони знали, що там літій. Коротше, була отака каша. І я шукав самого головного пожежника, щоб сказати, щоб так не робили, або йшли туди. Коротше, хотів маску взяти в них. Вони мене, коротше, щоб я їм не заважав, каже, йди звідси. Ну а куди я піду? Я далеко не піду, бо у мене все горить. Велике дякую цим пожежникам, реально борцям з вогню. Вони локалізували проблему, змогли винести, що можливо. І в нас майстерня як з трьох кімнат складається. І у нас вогонь був в одній кімнаті. І то що в інших, там все чисто, ну тільки багато сажі. Вони не затопили всю майстерню, вони локалізували вогонь. Хлопці тушили піною і, я так зрозумів, все-таки водою. Ліквідація пожежі десь 1,5 години займала. Коли вони поїхали, ми зайшли в нашу прийомку, ну, приймальню, да, де в нас багато коліс, вітрина, і десь отак от води було на підлозі. Наступний місяць ми відновлювались, мили, прибирали, клінінг, ремонт. Дякую нашій спільноті Моносекта і нашим клієнтам, нашим партнерам, нашим друзям, що прийшли і допомогли. Там багато було що перемивати, що виносити, що розбирати, викидати. Просто колосальний шматок роботи зробили ці люди. Я в перший день просто нічого не міг навіть розібрати якесь колесо, щоб витягти батарею чи щось таке. В перші 2 тижні нам телефонувало декілька людей, казали типу таких речей. В мене згорів M-Super Pro, що мені робити?
Також нам телефонувала дівчина, в котрої Gotway Monster Pro, і він в неї не заряджається до кінця. І я з Олегом, це наш клієнт, поїхали до неї додому, і на якомусь, ну, біля дому така була ділянка типу пустиря. Ми розбирали це колесо і виявилося, що воно затоплене.
Що десь воно такі ці
Да, скоріше за все. І я думаю, що з цими батарейками все окей.
за тими. А, ви ще одну не розібрали.
Може ту подивитися?
Да, я ту розберу по-любому, а оцю, да, якось подалі потрібно.
Ага. Оце сама стрьомна, да?
Там частина батарейок нормально було, а з іншої частини просто затоплене. І добре, що вона, ну, повідомила про це, бо вона була налякана, що у нас була пожежа, і подумала, що і в неї таке може стати. Висновок. Те колесо, що в нас загорілось, воно не заряджалось до кінця. І в цих батарейках, в котрі були встановлені в цьому колесі, це, ще раз повторюсь, LG M50T, є така проблема, вони текуть. І вони, скоріш за всього, потекли, постояли тиждень у клієнта, тиждень нас постояли, і колесо загорілось. А коли це станеться, ніколи не відомо. У нас воно на зарядці не стояло. Колесо також може не заряджатися по деяким причинам. Тобто, якщо заряджається до 70, да, відсотків, приблизно так воно, це якась проблема з батареєю. Проблем може бути деякі. Або там щось з БМС-кою, або в нулі якісь батареї, або відірвалась стрічка, що з'єднує ці самі батарейки, або вони потекли і замкнули контакти. Так що причин може бути багато. От сама основна і сама небезпечна, коли вони текуть. Ваше колесо як живий організм, то не знає, що це дуже небезпечна штука, що у вас тут дуже багато елементів, що можуть загорітися в будь-який момент. Будьте обачними, слідкуйте, щоб колесо до кінця заряджалось ваше, ну, щоб процес зарядки до кінця йшов. Та також, якщо ви його втопили, ви знаєте, що воно у вас було топлене, не ігноруйте цю проблему, розбирайте, несіть сервіс, щось робіть. Друзі, завдяки вам ми знову відкриті, працюємо та чекаємо на вас і на ваше колесо. Пам'ятайте, що вашому колесу потрібна увага, періодичний сервіс або самі, або до нас. Сподіваюся, що я вас не дуже налякав, але будьте обачними, пам'ятайте, на чому ви їздите. Дякую, що подивилися це відео. Я сподіваюся, до кінця. Ну, якщо ви мене бачите, то до кінця. Та також підписуйтесь на канал, бо у нас така проблема, у нас же ж україномовний контент, росіяни всі пішли там за кораблем, їх немає, да. Я хочу знімати для вас українською мовою, росіяни, я думаю, що нам не потрібні. Так що підписуйтесь, якось підтримуйте, щоб ми були мотивовані це знімати, бо це займає дуже багато часу.
Підписуйтесь, казав вже, коментуйте, лайки, вподобайки, чекайте наступні відео. Сподіваюся, вже скоро. Всім пока, обняв.